Ось що отримала ця смоковниця. Марка одинадцять двадцять один. Петро згадав про дерево і сказав, я думаю, вам побожним особливо треба це почути. Ви такі ряснолисті, такі побожні, вас так багато. Чуєте, багато. Розкішне дерево католицизму, розкішне православ'я і протестантизму. І кадило, і кропило, і кошечки, і паски, і ковбаски. Все посвятили, окрім самі грішні. Петро згадав про дерево і сказав Ісусу: Вчителю, поглянь те дерево, що ти прокляв. Показуха. Ви що думаєте, що Бог не знає сердець цих людей? Він прокляв отих, що роблять показуху віруючих людей. Оця побожність, безплідна побожність. Це і є це фігове дерево. Вчителю, поглянь, те дерево, що ти прокляв, геть усохло. А що робити? Що робити, спитаєте ви? Я не можу піти, щоб не дати вам відповідь. Марка одинадцять двадцять два. Ісус відповів на те: майте віру в Бога. А в Марка один п'ятнадцять він говорить: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. А Бог каже на горі преображення: це син мій улюблений. Його слухайте і робіть те, що він скаже. І тоді ви заряснієте, чуєте, плодами. І тоді ви отримаєте той прибуток, на який ви не сіяли. Ви отримаєте спасіння, ви отримаєте силу і владу, ви будете помазані Духом Святим і хрещені Духом Святим і вогнем, що обіцяв нам Господь, і що говорив один з самих великих пророків, як його назвав Ісус Христос, Іван Хреститель. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Він хрестив нас цим вогнем. І цей вогонь іде з християнських зустрічей, тому що це обітниця його. І всяка смоковниця, чуєш, яка не приносить плоду, оця вся показуха, ця побожність, показова побожність, вона для мене як фігове дерево. Не я проклинав, не Петро проклинав, Ісус прокляв. І щоби все ж таки сказати вам добру новину. Злізай з тої смоковниці, злізай. Йди за Христом. Невже вас не дивує наука Ісуса Христа? Бо коли я відкрив Євангелію, вона мене дуже здивувала. Дуже люблю його вчення. І прочитаю. Йоанна чотирнадцять двадцять три. Ісус мовив у відповідь: хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму. І Отець любитиме того, і ми прийдемо. О Боже! Надя, треба прибрати в хаті. Бо написано, що і ми прийдемо до нього і будемо з ним.
Я вірю в це. Він прийшов. Він прибрав в нашому домі. Тому що я храм Духа Святого, ти храм Духа Святого. Як очиститись? Христос сказав, я вас очищу Словом. Якщо ти не знаєш Слова, якщо ти відкидаєш Його Слово, то сміття буде знову ж що? Закривати твоє життя. Воно буде смердіти, смердіти лжевченнями, бісівськими вченнями. Воно буде смердіти отим ідолопоклонством. Йоанна чотирнадцять дванадцять. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те, що і я. Це Христос каже, може здійснити те, що я. І я повірив. І я бачу зцілення, я можу свідчити про багато зцілень від всяких хворіб, малої і великої. Я можу свідчити про те, як Господь благословляє тебе в твоєму навіть бізнесі. Я можу говорити вам про те, що я отримав прибуток від Нього. Я би хотів все взяти. І я націлений взяти все, що Він дав. І я не буду встидатися брати все і казати і за мале дякую, і за велике дякую. Я не буду йому казати, що в мене думки приходять, що прийшла якась там болячка. А я кажу, не буде так в ім'я Ісуса Христа. І слава моєму Господу. Хіба Він не знає? Він знає все. Він знає все. Але чи, чи ти дякуєш за те, що Він знає все? Чи ти дякуєш, що Він дав тобі перемагати це все, про що Він знає і що йому противне? Це і є наш прибуток.